Добрий день! Сьогодні Міжнародний день безневинних дітей жертв агресії. Ми вшанували їх пам'ять, розмістивши фігури ангелів на подвір'ї закладу. Далі відбулися турніри з біології та хімії у форматі наукових боїв. На біотурнірі ми виступили з темою «Чи може Y-хромосома зникнути з каріотипу людини?». Говорили про еволюцію, приклади в природі та наукові прогнози. На хімтурнірі ми досліджували послідовність Фібоначчі у хімії, як вона проявляється у природних речовинах та як її можна реалізувати у синтетичних органічних і неорганічних сполуках. Бої були запеклі, але нам вдалося переконати журі. Перше місце в біології та друге місце в хімії. Далі ми поїхали на надзвичайно цікаву екскурсію до медичного центру Medical Plaza. Нас зустрів заступник медичного директора відділення хірургії Палюра Павло Володимирович. Він провів усіх до конференц-зали та розповів про основні напрямки роботи центру. Також ми відвідали хірургічне відділення. Лікар-хірург Коваленко Ярослав Миколайович провів екскурсію відділенням діагностики та клініко-діагностичної лабораторії. На завершення побували в операційному блоці. Завідуюча Дрік Марія Андріївна розповіла, як він працює. Ми побачили, де і як проходять операції. Третій день літньої школи був надзвичайно цікавим і насиченим. З вами була команда «Небезпечні пептиди». До зустрічі!